Привіт, гурмани! Файна Львинка з вами, і ми продовжуємо розбиратися, що робити з львінкою, як її замороджувати чи охолоджувати, і тоне вона чи ні. І головне питання, чи вспливає потім, тому що багато виробників раків, креветок, які займаються цим, у них проблема, що вони кидають який завгодно корм, а він потім спливає. Раки його не їдять і не бачать, креветка теж, він плаває зверху, креветка його не бачить. Ми вже розібрали, що наша львінка замороджена і охолоджена, після того, як кидаєш воду, вона йде на дно. Але я вставлю відео, ми пішли експериментувати далі. Львінка, яка була заморожена, тобто мертва, ми її кинули в воду, і через 6 годин вона почала підніматися. І я вставлю відео там, де я показую цей стакан з тою львінкою. Оце львінка. Ці львінки 27 годин вона знаходиться в воді. Це львінка, яка була жива, і ми її кинули в воду. Вона в воді прожила ще 8 годин, ще шевелилась, повзала і спокійно за цей період її ваші раки і всі інші з'їдять, тому що вона привертає увагу. І потім, от уже пройшло скільки годин, вона досі знаходиться на дні. Да, вона там трошки от вже помутніла, почались процеси розкладу, але вона не вспливає. І ось вам золота жила. Це оазіс в світі кормів, тому що вона жива, вона привертає увагу, вона повзає, її їдять і вона не вспливає. Тобто за 8 годин, якщо ви кидаєте, ну 100% її там з'їдять ваші раки. А якщо не з'їдять, то ще є 20 годин, як мінімум. Ми ще будемо заміряти, скільки далі вона буде не вспливати, до якого моменту, чи буде взагалі вспливати, і будемо вам розказувати. В цьому експерименті ми хочемо ще зробити додатковий тест. Це взяти, ось я заморозив ще лічинку, і перед тим, як кидати її в воду, не цілу буду кидати, а її поріжу. Ну, просто подроблю. І кину в воду. І подивимося, чи буде вона спливати через певний період. Тому що ціла через от 6 годин почала спливати. Якщо її за 6 годин не з'їв там ніхто, це проблема, фільтра її забирають і все, спорчені гроші, спорчений корм. Тому я запишу потім ще одне відео, де буде в воді лежати порізана, і ми зафіксуємо, скільки годин, який час вона зможе лежати на дні. Тож підписуйтесь, чекайте нового відео, нові експерименти, і сьогодні на каналі буде ще багато нових відео. До зустрічі!